За інформацією джерел, ворог вже втратив в районі Авдіївки 25 тисяч особового складу і понад 600 одиниць військової техніки. Це танки, БМП та інші системи, включаючи артилерію.
Если говорить, что мы воюем с Америкой, то мы воюем тогда с Америкой. Если воюешь с Америкой, странно бить только по Украине.
Зараз на Авдіївському напрямку ворог атакує переважно піхотними групами. Але лінія бойового зіткнення, де тримає позиції 47-ма бригада, не змінюється. Тому не слід розганяти паніку, бо невеличкі на кілька сотень метрів просування ворога не говорять, що Авдіївка вже здана і окупанти її захоплюють. Військове керівництво контролює ситуацію, яка залишається керованою. Якщо потрібно, то десь будуть залучатися резерви, які вмотивовані та потужні. Треба дивитись на ситуацію в динаміці, у розвитку. І ми ще побачимо яскраві та потужні рішення, оскільки Авдіївку ніхто здавати не збирається.
А далі будемо говорити про ситуацію на лінії фронту, де у нас поки що немає домінування в повітрі, де у ворога зберігається перевага в живій силі і де все тримається головно на мужності наших воїнів. І тут Авдіївка залишається найбільш інтенсивною ділянкою фронту. Загалом навколо Авдіївки завчора було 31 атака відбита, сьогодні йдеться про 44. Думаю, що ця динаміка і далі буде зберігатися надзвичайно високою. І тут все-таки згадаю про статистику втрат противника, тому що британська розвідка говорить про те, що ворог на цій ділянці вже втратив 25 тисяч особового складу, але ще є навіть статистика по втраті ворожої техніки. От, зокрема, осінт-аналітики порахували, що з 9 жовтня по 2 лютого противник втратив на цій ділянці 608 одиниць військової техніки. Це танки, БМП і інші системи, включаючи артилерію, 608. А Україна втратила 46. Це йдеться танки, БМП і артилерія, тобто 46 проти 608. Співвідношення 1 до 13 на користь України. Проте ворог не зважає на втрати, і зараз українці воюють всім, що в них є, проти супротивника, який має, повторюю, чисельну перевагу в техніці і кинутих у бій людях. Що саме зараз відбувається на Авдіївському напрямку? Там ситуація залишається надзвичайно складною. Були повідомлення, що ворог протиснувся в північні квартали самої Авдіївки. Валерій Барабаш зранку спростовував цю інформацію, але в будь-якому разі ми розуміємо, що просування противника з півночі Авдіївки, насамперед у бік цієї траси, яка забезпечує логістичне забезпечення всього авдіївського угрупування, вкрай небезпечна така тенденція. Зараз наші військові на цій ділянці відбивають бажання противника просуватися, але розуміємо, що по всій на цій напівдузі з півночі до півдня ворог намагається тиснути на нашу оборону, і зараз кожна ділянка залишається надзвичайно складною. Про те, що відбувається насамперед на одній з ділянок фронту поблизу Авдіївки, ми зараз поговоримо з нашим гостем. І до нас зараз долучається Дмитро Лазуткін, це начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади, яка зараз захищає Авдіївку з півночі, але трошки вище від самої Авдіївки, над Коксохімом, там в зоні Степового. Пане Дмитре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Моє вітання навзаєм.
Хотів би вас розпитати деталі, тому що таке враження, що зараз головний удар там і тяжіння операції ворога переміщається начебто на південь самої Авдіївки. А що на вашій ділянці? Тому що, мовно кажучи, начебто у вас була така невеличка пауза пару днів, але дивлюсь на інформацію вчорашнього і сьогоднішнього дня, начебто знову ворог поновлював атаки з бронетехнікою саме і на вашій ділянці в зоні Степового. Що саме зараз відбувається там, де тримає оборону ваша бригада?
Дійсно, ситуація важка, і ворог атакує переважно все-таки піхотними групами, підтримує іноді броньована техніка атаки піхоти, також артилерія, і в тому числі гаубична артилерія працює по площинах їхня. Багато FPV-дронів, багато скидів, в тому числі і нічних. Але лінія бойового зіткнення на нашій ділянці не змінюється практично і дійсно гідно, дуже стійко тримають оборону наші військовослужбовці. Можна зазначити також, що ворог намагається намацати десь слабкі ділянки на периметрі Авдіївського цього, так би мовити, периметр, ну, на Авдіївському периметрі, так я скажу. І тому, вочевидь, десь перебити логістику в інших місцях чинить спроби. У нас поки що піхота їхня знищується, техніка, якщо з'являється, також знищується, але зазначу ще раз, що переважно все-таки атакують вони зараз знову невеликими піхотними групами, не наважуються вже запускати техніку, тому що там від знищеної техніки на цій ділянці, от від залізниці до Степового, в напрямку Бердичів, там практично, ну, я не знаю, цілий цвинтар знищеної ворожої техніки. Там скоро вже не буде як і де проїхати. Ну, я не перебільшую насправді. І багато знищених піхотинців російських, яких вони не забирають, так би мовити, крокують або по трупах, або повз них. Ну і от така ситуація. Коксохімічний завод тримається, він під контролем військовослужбовців Збройних сил України, але також на нього скидають каби постійно, в день дуже багато запусків кабів і дуже багато працює роботи артилерії ворожої.
Пане Дмитре, а чи є якась інформація на цей вечір, що саме відбувається на півночі самої Авдіївки? Що там, хто що контролює, чи є якісь там зміни в порівнянні там з вчорашнім днем?
Ну, знову ж таки, це не зона відповідальності нашої бригади, тому не зовсім коректно з мого боку коментувати це. Я єдине, що скажу, що, ну, напевно, все-таки, ну, мабуть, не слід аж так розганяти паніку. Невеличкі навіть тактичні просування на кількасот метрів ворога, вони не говорять про те, що от все, Авдіївка вже здана і вони її захоплять. Ні, наше керівництво контролює ситуацію, і вона залишається, в принципі, керованою, і якщо потрібно буде, то десь будуть залучатися і резерви, мотивовані, і потужні. Тому я би дивився на ситуацію в динаміці, в розвитку, і це, мені здається, що не найгірший варіант, тому що, переконаний, ми побачимо ще яскраві, потужні дуже рішення. І Авдіївку наразі, наскільки я розумію, ніхто здавати не збирається.
А що зараз з погодою, як вона впливає? Тому що склалось враження, що як тільки погода погіршується, зразу зменшується ефективність використання дронів, менше використовується артилерії, і такими моментами ворог намагається скористатися. Це було якраз і на півночі, часом це було і на ваших ділянках фронту. Як тільки гірша погода, зразу вони лізуть. Так чи це чи не зовсім так?
Ну, звісно ж, безпілотники, які спостерігають за ділянками поля бою, ясна річ, крізь густий туман не бачать часто ці от піхотні вервечки, які там намагаються між посадками, між деревами цими обгорілими рухатися і пересуватися, і намагаються закріпитися десь там на околиці, наприклад, Степового. Ясна річ, що їх побачити важче, хоча все одно розвідка працює по мірі можливостей. Плюс на певній висоті ще відбувається там налипання, обморожування, там де трошечки нижча температура, така от трошки нижче нуля. Це ускладнює роботу, безумовно, і тут нічого не вдієш з цим, тому що, ну, природа нам поки що не підвладна.